В даному відео я покажу вам, як виконати такий ефектний золотий дизайн. Зараз в тренді різноманітні фактури, рельєфи, об'ємні елементи в нейл-дизайні, тож дизайн буде актуальним. Одразу скажу, що цей дизайн буде виглядати гарно на будь-якій довжині і він досить простий у виконанні. Для початку ми повинні виконати моделювання або укріплення нігтів твердим матеріалом у будь-якій техніці, якою ви володієте. Для даного дизайну краще змоделювати нігті камуфлюючим матеріалом, непрозорим. Далі переходимо до самого дизайну. Він буде виконуватися фрезою. Я використовую конус, але то не принципово, підійде будь-яка фреза для зняття. За допомогою фрези починаємо створювати рельєф. Випилюємо ямки, починаючи від центра. В центрі вони будуть більшими і глибшими, а ближче до кутикули, до вільного краю та бічних валиків вони будуть маленькі і неглибокі. Спочатку ми наносимо крупніші елементи, потім між ними додаємо дрібні, так щоб вся поверхня нігтя була заповнена малюнком. Змахуйте пил, перевіряйте, щоб вам було гарно видно, можна протерти вологою серветкою, тоді гарно видно, де ще є незаповнені місця. Коли вся поверхня нігтя вже заповнена дизайном, очищаємо від пилу і покриваємо топом без липкого шару, на який у вас добре втирається втирка. Покриваємо такими втираючими рухами для того, щоб повністю заповнити всі наші нерівності, всі ямки. Далі один дуже важливий етап в цьому дизайні, я покажу вам на прикладі іншого манікюру, тому що там, на жаль, не збереглося відео. Але це та сама техніка, принцип той самий. Що ми маємо зробити? Ми маємо зняти щіточкою для гелю зайвий топ, для того, щоб наш рельєф не був залитий, щоб він був гарно проявлений, щоб всі грані були чітко видні. Тобто весь зайвий матеріал ми забираємо і в той же час цією щіточкою промазуємо гарненько всі наші вигини, всі наші ямки, все, щоб було промазано топом. Для того, щоб рельєф було видно ще краще, ми беремо суху безворсову серветку і з її допомогою забираємо весь зайвий топ із ямок.
Наше завдання, щоб вся поверхня нігтя залишилася блискучою, перекритою топом, при тому, щоб дизайн не був залитий. Відправляємо в лампу на двадцять секунд. На гарячий топ ретельно втираємо нашу втирку. Якщо чесно, то найкраще втирається пальчиком, але втирайте таким способом, яким вам зручніше, до якого ви звикли, як, який у вас виходить найкраще. Потім обов'язково змітаємо залишки м'якенькою щіточкою. По торцю бажано пройтися ультрабондом або безкислотним праймером і перекриваємо топом. Щоб не зіпсувати все на останньому етапі, бажано так само щіточкою для гелю прибрати зайвий топ, щоб його була мінімальна кількість. Просушили топ і ось таку красу маємо в результаті. Дизайнів у цій техніці може бути безліч. Експериментуйте з кольором, з різними матеріалами і успіхів вам! Сподіваюсь, що відео вам сподобалось і буду дуже вдячна за відгуки.